За словами обвинуваченого, того дня його з сусідом застілля затяглося до пізнього вечора. Крапку поставив його тост «Все буде Україна». Господар неочікувано відповів нібито пропагандистськими наративами про непереможність русських. Обурений почутим, він поспішив додому, проте сусід вирішив, розмова не закінчена, й подався слідом. Вже на його подвір'ї від проросійських висловлювань дійшов до образ дружини й сина, яким погрожував розправою росіян. Відповідь не забарилася. Непроханого гостя чоловік кілька разів вдарив кулаком в обличчя, а потім дістав з автівки ніж. Перший з десятка ударів в голову й шию виявився смертельним. За умисне вбивство Хмельницький міськрайонний суд засудив молодика до восьми років в'язниці і стягнув з нього на користь потерпілих моральну і матеріальну шкоду. На думку дружини вбитого, таке покарання за смерть її чоловіка занадто м'яке. Тому через свого представника вона оскаржує вирок до апеляційної інстанції і просить збільшити строк ув'язнення. Сергій Косік у суді акцентує, після скоєного сусід не шукав шляхів примирення з сім'єю загиблого і копійки не дав на його поховання.
Слід же ж усвідомити цей е, характер, кількість заподіяних тілесних ушкоджень. Він фактично три рази вбив людину і на сьогоднішній день залишив вдовою молоду е, дружину та її неповнолітню дитину.
Хороший сім'янин, працівник з авторитетом, ніколи не порушував закони, навіть курки зарубати не міг, бо втрачав свідомість від вигляду крові, резюмує показання свідків і дослідження в апеляційному суді характеристики обвинуваченого його захисник Володимир Прядун. Він певен, що тригером для жорстокого вбивства для досі врівноваженого чоловіка стали проросійські висловлювання та ще й погрози сім'ї.
Конфлікт між обвинуваченим та потерпілим виник з приводу висловлювання останнім своїх проросійських настроїв. Саме це викликало емоційне незадоволення, збентеження сторони обвинуваченого.
Слова свого захисника підтверджує сам підсудний.
Я не є соціально небезпечним. Навпаки, я стояв за нашу країну, за, за своїх людей, за свою дружину і за свого сина.
Чи дійсно загиблий чоловік підтримував країну-агресора, достеменно невідомо, каже прокурор Ольга Шістка. Позаяк слідчі опитали його дружину й колег, проте ніхто з них цього не підтвердив. Менше з тим, прокурор погоджується з вироком суду першої інстанції та призначеним восьмирічним ув'язненням.
Судом е, призначено міру покарання в межах санкції Кримінального кодексу України, яка передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Тому і стороною обвинувачення вказаний вирок не оскаржується.
Ця тактика як мета вчинення злочину Піонтковським, захищаючи...
Апелянт упевнений, що мотив вбивства за проросійські погляди – це лише тактика захисту.
Ця тактика як мета вчинення злочину, захищаючи державу і начебто потерпілий висказував проросійські погляди, на мій, на мій погляд, зазнала краху, адже не доведена будь-якими доказами. І, власне, якщо б вони були такі події, то ними мали б розбиратися правоохоронні органи, а фактично вчинив самосуд, позбавивши людину життя.
Позаяк обставини справи ніхто не оскаржував, колегія суддів апеляційного суду перевіряла вирок лише в частині призначеного покарання і визнала його законним. Місцевий суд, зокрема, врахував, що обвинувачений не має судимостей, у нього міцні соціальні зв'язки, сім'я і неповнолітня дитина на утриманні, офіційно працевлаштований, характеризується виключно позитивно, визнав вину та шкодує про вчинене. До того ж взяв до уваги причини конфлікту та намагання обвинуваченого його уникнути. Визнавши необґрунтованими доводи апеляційної скарги, ХАС залишив її без задоволення, а вирок без змін.